Друзі, всім привіт! В цьому відео буде встановлювати ходову частину металеву на модель C двадцять чотири один. Також додатково буде встановлено ще і мости металеві, які я окремо збирав та є відео на каналі про це. От. Ну, а в цьому відео більше саме про набор металевої ходової та його встановлення вже на модель. На цій моделі зараз немає заднього моста з ходовою частиною, він тут відсутній, тому я почну з збирання заднього моста та цих комплектуючих з цього металевого набору. До тримача тяг прикручую тягу з амортизатором. Ось такий винт, на ньому вже є фіксатор для різьби. Спочатку амортизатор, потім тяга і прикручується вже до тримача. Тепер треба прикрутити ось ці тяги з довшою центральною частиною. Вставляється винт, закручується гайка, додаю фіксатор різьби, трошки фіксатора і прикручую от з цієї сторони. І так само з іншої сторони. Ось так вже виглядають два зібраних цих тримача з тягами та амортизаторами. Збираються вони однаково. І тепер буду встановлювати на мост. Для моста тут є свої винти, які йшли в наборі з мостами. Ідуть винти та замість гайок ось такі от з різьбою будуть хомути. Ось так вже виглядає мост з прикрученими тягами. І тепер можна встановлювати його на шасі. Тепер прикручую верхню тягу з внутрішньої сторони.
Вставляється і прикручується гайка. Після прикручення всіх тяг треба перевірити, щоб все плавно працювало і нічого ніде не зажимало. Тепер важливий момент на моделях саме C двадцять чотири один. Ось ці задні кріплення для амортизаторів, вони, в принципі, стають все добре, все нормально, але потім кузов треба буде або вирізати, тому що саме кузов, ось ця задня частина від C двадцять чотири один, вона не зможе стати, коли будуть прикручені ось ці кріплення задньої частини. Тому амортизатори ось тут тільки задньої частини, на пе-, на, з передньої частини я покажу, як я буду робити. Тут вставляю винт. Ця гайка, вона буде як проставка працювати. Перша гайка. Я її закручую. І тепер встановлюю на своє місце амортизатор і закручую гайку. Ну і додати сюди крапельку фіксатора. Ось так виглядає після прикручення. І перевіряю, щоб все плавно працювало і нічого не, ніде не защіпувало. Пластиковий мост вже з тягами знятий. І тепер встановлюю цю металеву частину і як на задньому мосту прикручую двома винтами з однієї сторони і двома винтами з іншої. На цій моделі я залишу ось ці металеві тяги, які йдуть в комплекті з мостами. От, а якщо комусь буде треба та цікаво встановлювати тяги з такого набору, то можна встановлювати їх. Одна тяга знизу і ось ця тяга буде до серви. Тепер треба прикрутити ось ці тримачі для амортизаторів. Ось так він ставиться. Для встановлення цієї верхньої кришки треба підрізати бокові частини. Встановив я вже передній мост так само по принципу, як і задній мост. Прикручені чотири тяги, прикручений вже один амортизатор, і на прикладі другого покажу. Тут задні амортизатори, вони встановлюються в саму раму, тут вони встановлюються в тримач.
Цей тримач і отвори для кріплення амортизатора, вона, вони трошки вище за раму. Тобто амортизатор тут, він буде нижче за передній. Тому для того, щоб трошки збільшити довжину самого амортизатора, я зараз покажу. Тут є різьба, і ця кришка металева, вона викручується. І таким самим способом можна збільшити довжину. Я підкладую сюди кусочок поролону, закручую цю кришечку, до кінця її не закручую і буду залишати приблизно наполовину закрученою. Таким самим способом я зроблю його на два-три міліметри довшим, і в них буде приблизно однакова робоча підвіска, як передньої, передньої, так і задньої сторони. Ось так же після прикручення виглядають амортизатори, вся підвіска працює добре, м'яко, нічого ніде не закусує. Я вже поставив сюди колеса, і тепер можна ще раз перевірити та подивитись, чи все правильно та м'яко працює, нічого ніде не защіплює. Дивіться, ходи підвіски достатньо великі, гарно працюють. Якщо зараз спробувати підняти, ну вона зараз легенька, я трошки прижму тут передню частину. Ну, дивіться, який ход підвіски. Майже весь шток амортизатора, він уже просто впирається сам в себе, тобто йому нічого не заважає. І ход підвіски зараз я вам покажу. Ну, якщо трошки прижимати, якщо от я не, не прижимаю, тільки от одне колесо, дивіться, тут сантиметри три, мабуть. От. І так само передня частина теж повністю все вільно працює, все вільно ходить, і просто за рахунок того, що шасі зараз дуже легке, то воно все піднімається. Ну, ось так приблизно теж достатньо великий ход підвіски. Регулювання підвіски – це справа індивідуальна, тому кожен власник покатався, спробував, потестував, побачив десь якісь плюси-мінуси, щось десь не влаштовує, і можна поправляти. Велика перевага, тому що тут все можна регулювати. В такому стані ось просто Коли вони ніяк не зафіксовані, ці вали, залишати не можна. Ось так він викручується, цей вал, закручується гаєчка, і можна буде вже цією гайкою зафіксувати цей вал. Я так робив на моделях Remo Hobby. О, тут є гайки з лівою різьбою і гайки з правою різьбою. Ось так. Тепер можна їх одразу накручувати, кому як зручно. Після регулювання ви там підкрутили і зробили цю контргайкою, закрутили, зафіксували. Все, вона вже не буде змінюватись свого положення, буде вже зафіксована. Ось таким чином треба на всі ці вали поставити гайку з однієї та з іншої сторони. Дивіться, як зрозуміти, з якої сторони ліва, з якої права різьба. Ось тут є такі позначки. З цієї сторони завжди буде права різьба. І так само на ось цих елементах. Тут, де немає ніякої позначки, тут ліва різьба. А де є ось така позначка полоска, ось тут вона, ось тут буде права різьба. От. І так ви не заплутаєтесь, де встановлювати та шукати ліву та праву різьбу. По регулюванню підвіски. Ці нижні тяги, які коротші, вони регулюють положення моста, тобто вони можуть його вперед-назад видвигати і його повертати трошки якусь частину вперед або назад. Зараз продемонструю. Ось підкручую, і ця частина зараз буде сюди наближатись. Ось, якщо крутити обидві, то можна або мост трошки вперед, трошки назад, або якусь частину кудись видвигати. Не тільки весь мост, а якусь там одну ліву або праву частину. А ось ці довші тяги, вони відповідають за положення моста відносно шасі, тобто його видвигати можна в якусь сторону, не вперед-назад, а саме вліво або вправо. Зараз спробую підкрутити. Щось воно не так легко це робиться. Так, ага. Ну і воно коли під нагрузкою зверху, то воно легше крутиться. Дивіться, чи передасть камера.
Тобто мост буде або в цю сторону відходити, або в цю сторону. За це відповідають ось ці довші тяги. Після регулювання треба не забути підтягнути ці контргайки для того, щоб вже їх зафіксувати. Ну і в процесі вже можна буде підрегульовувати, як кому буде краще. Знов таки перевірити, щоб все працювало м'яко, добре, щоб ходи підвіски добре відпрацьовували. Встановлення ходової частини, в принципі, завершено, залишилось тільки поставити кузов. От, але на цю модель ще буде встановлено металевий редуктор з мотором триста сімдесят. Це буде наступне відео. Ну і не забувайте залишати свої відгуки щодо запчастин і ремонту таких от радіокерованих моделей. Завжди цікаво чути вашу думку. Всім дякую, пока.